Так, здається, я в ефірі. Сподіваюсь, що все добре. Зараз перевірю звук. Так. Мене має бути добре видно та, сподіваюсь, гарно чути. Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Бачу, що Інстаграм повідомляє моїм підписникам про те, що я в ефірі. Не знаю щодо того ще, чи буде цей час основним постійним часом мого виходу в ефір. Може, ще буде о восьмій по Києву, це о шостій по Англії і о скільки? Час, час в Нью-Йорку. Так, в Європі це дев'ятнадцять нуль нуль. Але це тільки е, моя думка така, тому що поки що я не можу так е, чітко планувати свій час е, тоді, коли виникають деякі обставини. Я гадаю, що багато з вас знають, які. Коли в мене є няня, це добре, але інколи її немає. І тому е, викручуємось як можемо. Але поки що всім було добре. Привіт-привіт! Так, трошки представлюсь для тих, хто мене не знає. Мене звуть Darina Nepochatova, психолог, психотерапевт, коуч і трошки підприємець. Сьогодні така привіт-привіт, чудова тема, де черпати сили та ресурс, коли все вокруг і всі вокруг тебе заї. І куди направити фокус вашої уваги, і як абстрагуватися від е, як це, дратуючих факторів. Моя українська, я вже казала, ще не ідеальна, але це також така навичка, яку я розвиваю. Ой, два дні оці у мене було, були якісь трешові, тому що вчора я декілька консультацій мені прийшлось відмінити, і навіть сьогодні. А чому? А тому що, тому що щось було з інтернетом. Я не знаю, що. У мене не працював ні Wi-Fi, працював з перебоями, ні мобільний. Мобільний мене трішки виручав, але, ну так, не дуже, також з перебоями. І е, коли я вела вчора групу мою, групу по досягненню цілей в кайф, четверта зустріч була. Дівчата вже втомлені після першої неділі, але зараз піде лайтово, більш лайтово.
Бо сама така тяжка робота – це коли ти працюєш саме з цілями, формуєш їх, трансформуєшся, працюєш з цінностями, пишеш план, прописуєш багато-багато дій, багато думок для того, щоб навіть одну одиньошеньку ціль вірно сформулювати саме так, як буде вірно для тебе. Так, це я трошки жаліюсь, тим, що вчора на групі мене, мабуть, раза чотири вибивало з ефіру, але все ж таки він, як це, відбувся. Все було добре, тому що коли навіть мене з зуму вибивало, то дівчата <laughs> спілкувались між собою. І це добре, тому що до мене завжди приходять адекватні, класні дівчата, дівчата, які хочуть розвиватись і хочуть вдосконалювати себе, своє життя і те, що їх оточує. Привіт-привіт! Поїхали далі. Сьогодні день у мене такий також, мабуть, ще тягнеться зі вчора, коли не було, коли мене підвів інтернет майже цілий день, а сьогодні в мене підвела, як це, підвела моя няня. От. І тому зранку декілька консультацій довелось відмінити. Але це також буває. І до чого це я все? До, саме до теми мого ефіру. Тому що де ж черпати сили та ресурс, коли все та всі навколо дратують? І що я вам скажу? По-перше, є у мене дуже крутий марафон, який називається «Пробка». Привіт-привіт! Пробка – це не про вино-алкоголічні асоціації, сподіваюся, у вас. Зараз розповім, чому пробка. Це марафон, який в аудіозапису. Я його проводила кожну осінь. Господи, добрий вечір. Добрий вечір всім. Я його проводила майже кожну осінь. Для чого? Для того, щоб саме оці сили і ресурс відновити. Для того, щоб ви могли повернути, залатати свої дирки, закрити їх пробками і почати наповнювати свій ресурс. Чому це важливо? Тому що коли ми тільки з, о, з усіх сторін намагаємось себе наповнити таку свою ванну, тому що це пробка саме від ванни. У мене була така асоціація, така метафора, а не пробка з пляшки з-під вина. Тому будьте <laughs> уважні. Чому так? Тому що багато чого в нас всередині є того, там, де у нас є дірочки, і через які протикає, протікає наша енергія, наші сили. Це дірочки, якісь ситуації, якісь образи, якісь почуття, якісь недосказані слова, якісь незрозумілі взагалі факти про себе, про інших, якісь ситуації. Щось таке, про що ми постійно думаємо, що нас виснажує, на що у нас йде час, якісь незавершені ситуації. І коли ми починаємо наповнювати свій ресурс, тільки наповнювати свою ванну, то цей ресурс, він так і проходить через ці дирочки. Вони, ми намагаємося ще більше, більше, більше себе наповнювати, щось там робити, відпочивати, правильно харчувати, займатися спортом, займатися психотерапевтом, ще щось робити. А цей ресурс ми наповнюємо, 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 починаємо ще більше дратуватись. Привіт! Від того, що нічого не відбувається. Воно, ти начебто більше сил витрачаєш, більше часу витрачаєш, більше енергії, а воно все протікає через ці дирочки і все. І от е, цей марафон допомагає саме закрити оці дир, дірочки для того, щоб почати наповнювати свою ванну ресурсу. Е, він дуже, ну, як для мене, він коротенький, він е, йде, можна його пройти як за неділю, так і розтягнути на місяць, але точно не більше, тому що якщо ви його розтягуєте на більше, то не буде такого ефекту, тому що там всього-навсього шість аудіозаписів записів на двох мовах, до речі, на, і на російській, тому що раніше я розмовляла більше російською, так як я харків'янка, і завжди я з дитинства розмовляла російською. Зараз я зробила таку, таке, таке доповнення для того, щоб зробити його ще й на українській мові. Це закрита, закрита група в Телеграм, і зараз я не буду, так як я кожну осінь робила запуск, якийсь якусь інформацію, розповідала про цей марафон. Зараз я не буду так робити. Він ми і мені, і всім людям, які його, всім учасникам, які його проходили, вже довів те, що це крутий продукт, який дійсно може допомогти вам наповнити себе енергією, зрозуміти, на що звернути увагу і сфокусуватись на тому, що вам важливо для того, щоб не розтрачати свою енергію і витрачати її на те, що вам важливо. Так, тавтологія трошки в мене. Але то нічого, він буде в запису і в закритій групі Telegram. Якщо вам цікаво, то ви можете написати мені в Дірект. Зараз його немає на сайті, тому що в мене сайт ще на трансформації. Ось-ось запущу його, і у мене там з платіжною системою деякі питання, тому, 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 тому. Він буде коштувати п'ятсот гривень зараз, тому що без моєї, без мого зворотнього зв'язку, так як було минулі рази, коли дівчата було в групі, в чаті і так далі, і тому подібне. Тобто він буде в запису, але ну, ти, звичайно, можеш мені завжди написати. Так, це по-перше. І дивіться, тема сьогоднішнього ефіру остановилось відео. Ха-ха-ха. А на якому моменті? Бо мені е, пише, що ну, у мене нічого не, не зупинилось, у мене все добре. Але дякую. Сподіваюся, що, сподіваюся, що все буде добре. Очень интересно. Так, можете написати, Оленочка, можете. О, дякую. Ольга, Ольга, так, марафон, так, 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 зрозуміла. Олечка, можете написати мені в Дірект, я надам вам більш детальну інформацію і надам вам все, все, що вам потрібно. І одразу, одразу проконсультую вас щодо того, чи дійсно він вам потрібен, може у вас є якісь, може у вас ваше питання не підходить для нього і може вам, він вам буде некорисний. От. Тому, будь ласка, буду чекати вас в Діректі. А зараз я продовжу далі за темою ефіру. Де черпати сили та ресурс? Я от розповідала про те, що вчора у мене майже весь день підвів мене інтернет, багато консультацій переривалося, група переривалася. Сьогодні мені, мене трошки підвела моя Донечка малюсінька. Але то, мабуть, чоловік каже, що то я винувата, бо я щось з'їла, що її, у неї животик болів, і вона сьогодні дуже погано спала, а так як моєї няні не було сьогодні, то зранку мені довелось також відмінити одну консультацію. Але нічого. І я це до чого? До того, що було багато факторів. Вчора, наприклад, прям взагалі з малою як, якось спокійніше це сприймаю, ну, є як є. А вчора інтернет, який мене підвів, я нічого не можу з цим зробити, по суті. Тому що я ж не провайдер, я, ну, все, що я могла, там вимкнути, вімкнути, перевірити дроти і так далі і тому подібне, я зробила. А воно не працює. А воно мене бісить, у мене робота, я не можу зайти е, в, в інтернет, я не можу замовити те, що мені потрібно, я не можу відповісти людям, у мене не грузяться ні, ніякі е, месенджери, я не можу, е, я не, не чую, що мені кажуть клієнти, тому що щось переривається постійно. Я е, на групі, е, мене вибиває з зуму, я не знаю, <laughs> не розумію, що там відбувається, у мене робота йде, а у дівчат йде процес, а ну, добре, що вони там між собою трошки поспілкувались, також добре. Але це ж мене дратувало, потім я не можу зайти ні викласти історії, ні пости, я нічого не можу зробити, я не можу, мама дзвонила вчора ввечері, вона також починає психувати, каже, що таке, я тебе не чую, я тебе не бачу, ти щось переривається, я не можу зрозуміти, що, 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 що відбувається. В ітогі ввечері я вже роздратована, розумію, що начебто я не так не, не втомилась від роботи, роботи, а більше втомилась від того, що воно щось йде не так, постійно щось трапляється, і це не залежить від мене, від мене, по суті. І що я вам скажу? Перше питання, яке ви маєте собі поставити, це куди ви витратили свої сили? На що ви їх витратили? Коли ви не розумієте, куди вони а, тікають. І от коли ми зміщаємо фокус з того, де ж їх брати, де їх черпати, це от саме про те, що я казала в, на початку про марафон пробка, коли ми намагаємось наповнитись, десь набратись сил, набратись енергії та ресурсу, а воно все продовжує витікати з нас. Тому що є якісь дирочки, які треба залатати.
І де ж черпати цей ресурс? Тут важливо сфокусуватись не де його черпати, а куди я його витрачаю. Бо, скоріш за все, він вже в нас є. Так, звичайно, якщо ми, ну, не хочу казати, прям слідкуємо, але все ж таки звертаємо увагу на наш режим дня, на наше харчування, на нашу фізичну нагрузку, фізичне навантаження. Так, і, до речі, я от також про це думаю, думаю і ніяк не, ніяк не почну. Але трошки ще хвилююсь, тому що я ж годую груддю, тому мені великі навантаження протипоказані. І з одного боку це добре, я можу ще трішки відпочити. От, тобто, куди ми розтрачаємо, витрачаємо свою енергію? І коли ми робимо аналіз, куди ми витрачаємо свою енергію, ми можемо зрозуміти, на що саме ми її витратили, і чи це було те, що нам потрібно, чи ні. І зробити такий аналіз для того, щоб надалі більше на це звертати увагу і вже в моменті відсіювати те, що вам не потрібно. Вірю, що буває так, коли ми роздратовані, і будь-яка ситуація маленька вибиває нас із колії. І здається, що саме це, от зараз, саме це мене роздратувало, саме на це я злюсь, саме це, ця людина мене зараз бісить. Але, скоріш за все, щось відбувалось. Може впродовж дня, може впродовж тижня, може впродовж більшого періоду, що накаплювалось, але або є те, що наша підсвідомість витісняє, і ми не розуміємо, що саме це є тригером, що саме це було причиною нашого стану зараз. А якась маленька ситуація, як спічка наш, нас зажигає, чи на когось ми починаємо зриватися. Отут також важливо проаналізувати, що саме було такого, чи це дійсно оця ситуація мене так роздратувала. І витр... я витратила на неї багато сил та енергії. Якщо ми розуміємо, що ні, ця людина або е, там, цей шкаф ні до чого, що я роздратована, а що тоді було до? Коли я почала оцей стан відчувати? Коли я почала відчувати себе знесиленою та роздратованою? І потрошку ми можемо е, докопатись до того, що саме послужило тригером і е, викликало у нас цей стан.
Це про роздратування. А про ресурс. Де нам черпати свій ресурс? Дивіться, дуже важливо розуміти те, що для нас важливо, от знову тавтологія. Це наші цінності, це те, що ми намагаємось впродовж всього життя задовольнити, і якщо це не виходить, то ми відчуваємо себе якось не так. І е, до чого я? До того, що важливо потрошку запитувати себе, а чи дійсно мені це подобається, те, що я роблю, а чи дійсно це те, що я хочу, а чи дійсно це те, чим би я займалася, якщо б знала, що я завтра, наприклад, помру, або щось, щось станеться. Ну, наприклад, не дуже, але як є. І тоді ми можемо зрозуміти, куди направити свій ресурс і де ми його можемо взяти. Коли ми чесно зізнаємось собі, собі в тому, що саме тут ми можемо взяти свій ресурс, тоді ми можемо на це більше звернути увагу, на це більше акцентуватися і більше часу на це витратити. Наприклад, мені дійсно дуже подобається, якщо у мене є живі квіти. Мені це додає ресурсу. Тому, наприклад, в умовах цього вимушеної еміграції у мене немає живих квітів, які, наприклад, там кожну неділю міняються, але в мене є квіти в горшку, за якими я доглядаю, які мене радують. У мене є справи, які дають мені ресурс. У мене є стан, який я можу генерувати, який дає мені ресурс. У мене є моя, зараз зі мною тільки одна дитинка, яку я нюхаю, цілую, і вона дає мені ресурс. Можна ще себе понюхати, поцілувати, якщо ви себе е, любите, і це також дає вам ресурс. От. Тобто у кожного це може бути своє. І дивіться, друга тема, друге питання, <laughs> друга, друге питання цього, теми цього, цього ефіру – це куди направити фокус уваги і як абстрагуватися від е, дратуючих факторів. І от знову дивіться, куди направити фокус уваги. А задайте собі питання, а що ви хочете?
Від цього буде залежати те, куди ви направите свій фокус уваги. Тому що, коли ми, і дивіться, це також навичка, яку можна розвивати. Тому що часто виникають, часто я стикаюся з людьми, коли вони, вони мені кажуть, я не можу сфокусуватися, я не можу там займатися якимсь ділом, хтось чи щось мене, мене відволікає і так далі і тому подібне. Але насправді фокус уваги ми можемо розвивати. Тобто, коли ми починаємо потрошку себе ловити на думці, що так, дивись, на що, про що я зараз думаю? Так, те-та і те-та. Мені це потрібно? Так, добре. Думаю далі, шукаю відповідь на свої якісь питання. Мені це не потрібно? Нафіг з пляжу. Далі. Фокусуюсь на тому, наприклад, ловлю себе на думці, так, що я зараз роблю? Починаю відмічати, що я починаю трошки дратувати, що я щось роблю не точно не те, що мені потрібно і що мене призведе до того, що я хочу, наприклад. Що я зараз роблю? Зупинились, озирнулись, подивились, це те, що ви хочете, чи це те, що призведе вас до того, що ви хочете, чи ні? І таким чином, коли ви себе зупиняєте і зупиняєте свою поведінку або свої думки, і відмічаєте, що зараз відбувається з вами, про що я думаю? Мені це потрібно? Ні. Так, так, добре. Що я зараз роблю? Мені це потрібно? Мене це призведе до того, що я хочу? Або мене це задовольнить, мені це подобається, або мені це треба. Якщо мені це треба для того, щоб прийти туди, куди я хочу, це вже інше питання. Це про те, як ми з собою розмовляємо, і у мене також про це є дуже крутий ефір. Можете подивитись в ленті трошки, я, я не пам'ятаю, ну, він один з останніх також. І як абстрагуватися від дратуючих факторів? Дивіться. А знову ж таки, чого ви на них звертаєте увагу? Так, я розумію, що вони вас дратують. Але у вас завжди є вибір, і не один, на що зараз звернути увагу. І от коли в голові, голові у вас немає цілі, або ви не розумієте, що ви і задля чого робите зараз, навіть якщо ви їсте, або прибираєте, або розмовляєте з близькими, або а, щось робите для своїх дітей, або для себе. Якщо у вас немає розуміння, для чого ви це робите, немає розуміння кінцевої цілі, наприклад, то, скоріш за все, і абстрагуватися буде тяжко і важко. Тому що ми завжди можемо собою керувати тоді, коли у нас є розуміння, навіщо нам це і що ми хочемо по, в результаті. Дивіться, я дуже-дуже люблю цей вислів Віктора Франкла, відомого психотерапевта, який написав багато книжок. Одна з них «Скажи життю так». І він каже про те, що змісти ми, змісти і сенси, ну, смисли, смисли, так, російською, змісти, в своєму житті ми придумуємо собі самі. І насправді воно так і є. Ніхто за нас не придумає нам зміст, сенс нашого життя. Тільки ми самі. І від того, яку ціль, яку мрію ми бачимо, які бажання ми хочемо, яку ціль ми собі поставимо і оберемо шлях до неї, обираючи, саме маю на увазі, оберемо ціль і обираючи шлях до неї з різних варіантів, змінюючи тактику, але будучи вірним своїй стратегії, а якщо треба і стратегію міняти, але бачучи оцю ціль в кінці, то таким чином ми задаємо своєму життю зміст і сенс. І це одна з моїх найулюбленіших тем про, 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 про цілі. Тому що, дивіться, все в нашому житті має свою ціль. Коли ми робимо якісь речі, які ми, які нас виснажують, які віднімають у нас сили, віднімають у нас ресурси, то, скоріш за все, це не цільові дії. Це те, що ми не розуміємо, чому так виходить, чому це ми робимо, і воно нас дратує ще більше. Але це вже привіт. Це вже на терапію. Тому на сьогодні я завершую. Всім гарного, доброго вечора. Хто не встиг, запрошую подивитись ефір в запису. І всіх запрошую в Дірект, ті, хто хотів щодо марафону. З усіма з вами поспілкуюсь і відповім на питання. Все. Всім до зустрічі. Наступний ефір буде в четвер, тому чекайте. Тема буде також цікава. Якщо вам цікаві ще якісь теми, тем, теми додаткові, які б ви хотіли розібрати, або відповіді, на які ви хотіли б дізнатись, будь ласка, пишіть коментарі під цим ефіром. Чекаю. Сподіваюсь, інтернет буде надалі такий же добрий, як і сьогодні. Все, всім па-па, до зустрічі!